Шкода Ромстер за ценою шесть тысяч девятьсот пятьдесят долларов. Что в- входит в этот автомобиль, если придбать в цьому тижні?
Перше, якщо ви на цьому тижні придбаєте автомобіль будь-який на майданчику «Лютий імпорт», ви отримаєте повний бак палива в подарунок. В чому плюси саме конкретно цього автомобіля? Десь було, до речі, в коментарях, чому запотівші вікна. Якщо запотівші вікна, я вам скажу, автомобіль проходить тех- технічну предпродажну підготовку, хімчистку, легку поліровку, і машина просто не встигає висихати, і зараз збирається конденсат. Ніякого тут ніякої біди немає. Давайте я зараз вам покажу в салоні.
Автомобиль с Бельгии пригнанный, с пробегом двести одиннадцать тысяч, один и шесть бензин.
Бензин, ні, один і чотири бензин, атмосферник, самий звичайний атмосферник.
Один.
І в наступному відео ми покажемо, що в салоні, так же?
Можемо і в цьому давайте, щоб не було інтриги. Вот так от виглядає
Ми покажемо, що, що в салоні. А в салоні нас зустрічає три окремо стоящих сидіння.
ззаді.
В чому великий плюс? До прикладу, хтось сидить, потрібно більше місця, хтось сидить, там колінки впираються, потрібно віддвинутись. Тут у нас вся, вся, все, все питання вирішено. От вони регулюються і вони швидкоз'ємні. До прикладу, якщо вам треба велике об'ємне багажне відділення, ви їх зняли, в гараж поклали, і у вас як вантажний автомобіль. Якщо вам треба повне завантаження, п'ять місць, ви кинули сидіння назад, і у вас звичайний легковий автомобіль. От це і дає свої плюси цей автомобіль Шкода Румстер. Цим і славиться, що вона така багатофункціональна.
Де ці автомобілі ваші можна подивитися в соцсетях?
Е, Лютий імпорт в будь-яких соціальних сетях пишете і Telegram, TikTok, Instagram, YouTube, чат-бот, все, Лютий імпорт.
Лютий імпорт.
Звертайтесь.